Як же будемо залучати молодь, молодшу двадцяти п'яти років, до Збройних сил України? Ось це питання дуже турбує наших чиновників. І що саме цікаве, воно їх дійсно турбує. При цьому а, говорять вони про чиновників, вибачаюсь, про дітей ваших, не своїх, не дітей чиновників, а про наших з вами дітей. Адже двадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два – це ще діти фактично. Нещодавно я знайомився з одним дослідженням а, закордонним, тому що наші дослідження – це часто такі дослідження, які <clears throat> краще не, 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 не проникатися ними, бо будете потім ходити їх поширювати, але вони не будуть відповідати об'єктивності. Ну, ось чергове дослідження говорить про те, що п'ятдесят відсотків українців вважає, що ми маємо до кордонів дев'яносто першого року дійти і ніякої зупинки до цього моменту бути не може. Тобто це кожен другий українець так думає. Спробуйте пошукати ви серед своїх близьких, родичів, колег, ну, щоб кожен другий українець так думав. Тому будемо обережними з тими науковими дослідженнями, які є в Україні, і перейдемо до закордонних досліджень. Так от, закордонні дослідження говорять про те, що сьогодні вік дорослішання, він розтягнутий. І в основному люди стають дорослими під тридцять років. Тобто, якщо в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому столітті вік дорослішання це був там п'ятнадцять-шістнадцять років, це вже була абсолютно доросла людина, то сьогодні це от двадцять п'ять, двадцять вісім, аж під тридцятку. І під це розраховують дуже багато моментів, тобто розтягнута система освіти в багатьох, в багатьох країнах, розтягнута система становлення тебе як фахівця, тобто ну, багато чого, багато різних процесів. Але в Україні ні, в Україні не так. В Україні не думають чиновники про те, а що дати людині, якій сьогодні двадцять два, а чим живе сьогодні вісімнадцятилітній, а ким буде працювати сьогоднішній абітурієнт, якому шістнадцять-сімнадцять, і він буде вступати до університетів. Чиновник про це не думає. Чиновник думає про те, як залучити молодь до війська. І ось один із таких чиновників, Федір Веніславський, ви його, напевно, знаєте, в УНІАН з'явилася ціла велика публікація, вона від сьогодні. Добровільна мобілізація хлопців вісімнадцять двадцять п'ять, ну, насправді вісімнадцять двадцять чотири, у Раді, у Верховній Раді розповіли, чим спокушатимуть молодь піти в окоп. Тобто на УНІАН, це одне із центральних видань інформаційних, чим спокушатимуть молодь іти в окоп. Ви уявляєте собі отаку, отаке формулювання, скажімо, в Сполучених Штатах Америки, у Франції, в Німеччині, в Британії, от на центральних таблоїдах, які дуже близько пов'язані з владними структурами, можливо, да, з офіційною позицією а, влади, чим спокушати молодь піти в окоп. І що нам тут розповідає пан Веніславський? От Веніславський розповів про деталі залучення до війська хлопців молодше двадцяти п'яти років. Поставили таке фото, знаєте, ну, молодий хлопець такий, обличчя трішечки перелякане у нього, він не знає, що йому робити. Ну, а на його фоні там потужні хлопці наші, і оцей хлопчик, який, що саме цікаве, що хлопчик пофарбований, ну, поставлений хлопчик чорно-білим, а фон у нього такий зелено-коричневий. Зелено-коричневий. І чорно-білий хлопчик. Я б от не робив би такі фотографії, знаєте, тут чорно-білі, це не дуже, не дуже правильно, як на мене. Ну, давайте почитаємо. В Офісі президента нещодавно заявили про підготовку законодавчих ініціатив щодо можливості залучення до війська хлопців молодше двадцяти п'яти років. Йдеться про використання фінансових стимулів для заохочення на добровільній основі до підписання контракту. Детальніше про це, які ж це можуть бути стимули, розповів член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони і розвідки Федір Веніславський. Давайте ознайомимося, що там держава пропонує нашим молодим хлопцям як матеріальний стимул. Ну, інших стимулів немає, немає стимулів розвивати молодь, немає стимулів дати молоді розвиток їхніх талантів, можливо, серед них є інженери талановиті, науковці. Я от коли інколи от натикаюсь на якісь відео, пов'язані з там, Другою світовою війною, знаєте, в інтернеті дуже багато такого ходить, там показують молодих хлопців на фоні там, Німеччини, Франції там, і так далі. У нас ролики не знімають, тому що у нас соромляться тієї історії. А от на Заході вони знімають, вони пишаються тим, що вони перемогли у Другій світовій війні. А я вже буду прямо казати, американці і британці, і французи перемогли у Другій світовій війні. Ми до цього не мали ніякого стосунку. Ну, судячи з того, як ми шануємо, ну тут все таке. Так ось, і там от фотографії хлопців, а потім фотографія зникає, ви, напевно, бачили в інтернеті, і з'являється сучасна, там, сучасна будівля, або відреставрована, або дорога, або є, ну, людина загинула, лежить, а потім показують, що трава сьогодні, і так далі. Я от дивлюся на це часто і думаю, а скільки от із от загиблих, скільки там було талановитих інженерів, конструкторів, педагогів, лікарів, можливо, от скільки там, скільки їх таких, от за, за скількох людей ми ніколи не дізнаємось, ніколи. А вони б могли мати серйозне значення, вони б могли вплинути. І от я от думаю, а в Україні хтось думає про те, скільки молоді талановитої ми можемо втратити, якщо ми їх сьогодні відправимо туди, звідки повертаються тільки чорно-білі фотографії.
Ну, давайте послухаємо, почитаємо, що там Федір е, пропонує. У Верховній Раді України на сьогодні немає законопроекту, який би передбачав таку ініціативу, ну, тобто фінансові стимули. Є напрацювання в комітеті щодо додаткових стимулів та заохочень, в тому числі фінансових, але все впирається в брак бюджетних коштів. Тобто, я так розумію, що поговорили, побалакали, сіли і заплакали. Тобто, будемо шукати інші способи мобілізації хлопців, тобто розповід, розповіді про якісь просто офігенні матеріальні стимули фінансові, вони, ну, не справджуються. Ну, каже Федір, ну, немає в Верховній Раді ніяких ініціатив. Що стосується залучення до війська молодих людей, то це не нова ідея, яка буде е, опрацьована і реалізована. На сьогодні вона вже працює. Кожен громадянин України в цьому віці може укласти добровільний контракт і піти служити до З С У. Минулого року достатньо велика кількість молодих людей, а це не одна тисяча, уклали контракт і служать. Враховуючи те, що вони можуть бути задіяні, ще механізми матеріального стимулу, то кількість охочих служити може зрости. Але я б не пов'язував можливість залучення додатково на добровільних, е, можливість залучення додатково на добровільних засадах військовослужбовців віком до двадцяти п'яти років з питанням демобілізації, бо цифри там дуже великі і вони не зіставні. Питання заміни тих, хто мав би демобілізуватися, не вирішить ні залучення до війська людей шляхом рекрутингу, ні контракти з такими молодими людьми. Тобто Федір фактично в одному реченні фокусує все. Він каже, що ми е, нічого не вирішимо, насправді. Давайте я перекладу вам простою мовою, я не хочу там пере... Федір, якщо захоче, він може сам відео записати, сам прийти на канал і пояснити. Ну, я це читаю так. Ну, я це бачу так. Федір каже, ну, молоді люди, вони і ходять до війська, вони мобілізуються, але це такі ентузіасти. І на оцих одних ентузіастах ми не зможемо нічого, тому треба шукати якісь інші способи. Ні матеріальне, ні, ні, воно все одно не дасть нам тої кількості, яка потрібна. Тому це всі матеріальні фінанси, це все добре, але якщо ми зараз впиляємо матеріальні фінанси, а потім почнемо е, розробляти механізм масової мобілізації е, людей вісімнадцять двадцять чотири, то доведеться всім платити оцю е, фінансову е, компенсацію. А так ми придумаємо щось таке можливо, можливо, що ми будемо мобілізувати і без того, і пачками, а не оце хочу, не хочу, піду, не піду там і так далі. Да? Далі, наступне питання задає журналіст: наскільки суттєво буде збільшене фінансове стимулювання при підписанні контракту молодими людьми у віці до двадцяти п'яти років? Ну, він далі каже, не готовий назвати якісь конкретні цифри, відповідно, не будемо далі її читати. Я прочитаю тільки останнє речення. Грошове забезпечення тих, хто воює на передньому краї, дуже суттєве. І за такі кошти готові воювати громадяни інших країн. Оце те, що я ще рік тому піднімав в мережі. Чому Україна витрачає свій генофонд Для, замість того, щоб найняти людей, які вміють професійно воювати, вони хочуть і вони можуть це робити за гроші. І дійсно фінанси, які платять на передовій, вони співмірні з наймом найманців. Чому це питання ніхто в державі не піднімає? Поясніть мені, поясніть собі, запитайте у чиновників, чому в Україні немає найманців? В чому проблема? Це війна. І Україна може і має повне право використати кошти не для того, щоб мобілізувати своїх молодих людей, а найняти людей, які роблять це професійно, які бригадами цілими воюють, які воюють цілими підрозділами. Вони знають, як це робити. Вони роблять це, ще раз повторю, професійно. А не так взяти дев'ятнадцятилітнього хлопця, який пройшов базову військову службу, кинуть його на передок, і він проживе там рівно одну годину. Що це за підхід до власного народу і, і до власних коштів, зокрема? Ну, читаємо далі. Наступне питання. Питають, підвищені виплати для тих, кому від вісімнадцяти до двадцяти п'яти в разі прийняття такого рішення можуть посилити несприйняття їх серед тих, хто раніше уклав контракт, не на тих вигідних умовах. Це може спровокувати невдоволення війську. Ну і Федір пояснює, тут не йтиметься про кращі фінансові умови для тих, хто укладатиме контракт в порівнянні з тими, хто служить. Ймовірно, що йтиметься про якісь одноразові виплати. Ну, тобто відповіді знову немає. Наступне питання. Чи немає загрози сьогодні, що ті молоді люди, безідейні люди, безідейні, які за гроші від ворога готові е, палити машини військовослужбовців, не підуть за грошовими винагородами, щоб вступити в армію? Тобто немає такого, щоб, що ці люди, які просто за, за гроші е, палять е, військовим автомобілі, не буде такого, що вони за гроші ще й в армію підуть. Ну, цікаво. Федір відповідає, думаю, що дев'яносто, в дев'яноста п'яти випадках роблять підпали саме за гроші. Треба розуміти, що хоч про це і повідомляється, але ці випадки поодинокі і не є масовим явищем. Ну, це не зовсім правда, хоча Федір має це сказати, що це поодинокі явища, але не так давно явища ці не були зовсім поодинокі, і ай-яй-яй робили всі органи і служби. Сьогодні це зменшилось, напевно, все-таки контроль посилився, але це не було поодиноким явищем. Далі. Тим більше, що є військова контррозвідка, служба безпеки, поліція, які контролюють цей процес, і вся ця інформація буде враховуватись при укладанні контракту. <laughs> Йолки-палки, яка інформація? Якщо ти спалив е- комусь бусик військовий, то тебе ще, ще можуть і в армію взяти, що бред якийсь. Ну то ладно. Читаємо далі. Стимулювання приходу до армії тих, кому до двадцяти п'яти. Це перший крок на шляху до загальної мобілізації юнаків в майбутньому. Отут цікаве питання. Тобто у Федора питають, ну от це, що ви намагаєтесь все ж таки витягнути частину вісімнадцять двадцять чотири, це вже крок до загальної мобілізації цих людей. І Федір каже, ні, зараз взагалі не йдеться про примусову мобілізацію для молодих людей цієї вікової категорії. Торік ми отримали певну кількість молодих людей цього віку, які уклали контракт без примусу. Не можу казати, про яку кількість людей йдеться, оскільки ці дані є закритою таємницею. Ну, вище він говорив, що це там тисячі людей, а тут уже він не може говорити. А є ще одна категорія людей, яку теж отримали отаким чином, це оті, що були тимчасово придатні, непридатні, але у яких була військова служба. Вони не попали в розділ е, ті, що мають відстрочку, вони попали туди і не повертаються звідти. Ну, частина, правда, повернулись, тільки ви розумієте, як. Далі, наступне питання. Люди, які вірять у всемогутню силу президента С Ш А Дональда Трампа, який прийде і помахом руки зупинить війну між Росією та Україною, не розуміють, до чого взагалі мобілізація, якщо бойові дії будуть зупинені. Ну, це питання. Причому питання в стилі Радянського Союзу, в стилі отакого, знаєте, гідрокомунізму, тобто в стилі двадцятих років. Тобто помахом руки люди вірять. От таке відчуття, що оце питання писала людина, якій там років дев'яносто, яка застала буремні там ленінські часи, і от десь отаким чином. Тут як можна журналісту ставити ось так питання? Помахом руки, люди вірять. А професійніше не можна було поставити питання? Треба от підлизати, да? На мою точку зору. Що відповідає Федір? На сьогодні говорити про припинення бойових дій не доводиться. Такі роздуми і публічні висловлювання шкодять інтересам загальної безпеки та обороноздатності України, бо це створює певну нервозність, невизначеність. Сподіватись на те, що війна буде завершена в найближчі місяці, в мене як людини, яка має трохи більше інформації з закритих джерел, немає жодних підстав. Війна а, точно протягом кількох місяців не закінчиться. Мобілізація йде в плановому порядку і ніяких послаблень в цих питаннях не буде. Ініціатива, а, ініціативи залучення до військ тих, кому менше двадцяти п'яти років, тільки підтверджують, що нам потрібне поповнення до Збройних сил. В нас є підстави сподіватись, що війну ми завершимо протягом якогось не дуже тривалого проміжку часу. Тобто, я вам пояснюю, сидить людина, чиновник, заброньована. І ця людина каже, я знаю більше, ви отам, якщо ви вирішили сподіватися на Трампа, розслабтесь, цього всього не буде. І, коротше, розслабтесь, не, не створюйте нервозність, не суетітесь. І от оце все, я хочу, щоб ви зрозуміли, Федір не проста людина, тобто Федір не є навіть просто рядовим депутатом, він в комітеті оборони, розвідки і так далі. І його інтерв'ю так чи інакше все, все одно аналізуються різними розвідками, різними аналітичними центрами. І оце те, що говорить Федір, воно по-любому ляже на стіл людям Дональда Трампа. І от люди Дональда Трампа прочитають там, Ну, ви зрозуміли, що вони там прочитають? По-перше, вони прочитають питання на е, УНІАН, яке, ну, дуже близьке до офіційної позиції. Отаке питання, знову це демонстрація якогось зверхнього віднош... відношення до Трампа. Журналіст ще не переключився, чи журналістка, я не знаю, хто це писав, ще не переключилась людина від е, того, що хейтили Трампа в засобах масової інформації, вже треба переходити на обціловування Трампа. А тут іще таке питання. І відповідь Федіра, що ті українці, які вже там розраховують на щось, то, ну, ви не повинні про це думати. Ви знаєте, я думаю, що українці самі розберуться, в що їм вірити, а в що їм не вірити. Вони вже повірили колись в казку про чорта лисого, з яким можна домовитись і війну можна зупинити. Тому сьогодні українці будуть вірити вже тій людині і тій силі, яку вони самі назначать, бо вони в дві тисячі дев'ятнадцятому повірили, можливо, в щось, що не могло бути реалізоване, але українці повірили, і ті, хто сьогодні біля влади, мають фактично дякувати тим, хто повірив, і, можливо, це була казка певна. Українці повірили в дві тисячі тринадцятому році, в чотирнадцятому розповідям про те, що підписання асоціації з Європейським Союзом – це обов'язково і швидко. Пенсії, зарплати і все, що інше. Повірили ж українці? Люди колись повірили банду геть, пам'ятаєте? Люди колись повірили Кучму геть, пам'ятаєте? Ну, це все було. І на оцьому всьому, на оцій всій вірі чиновники десятками років приходять до влади. Тому сьогодні розповідати людям, щоб вони не вірили в Дональда Трампа, ну, це як мінімум, е, ну, це unreal. Люди будуть вірити, тому що люди хочуть зупинки війни, люди не хочуть мобілізації, люди хочуть вижити, люди хочуть вийти з цього кошмару, який вже фактично одинадцять років не зупиняється. І я так бачу, що і всередині України є ті люди, які абсолютно комфортно себе почувають в цих умовах і змінювати особливо нічого не хочуть. У них є час, у них є гроші, у них є влада, у них є вплив. А те, що буде з вами конкретно, їм абсолютно байдуже, бо ви, ви в даному випадку, це історичний матеріал, який потім буде описаний в підручниках історії. Чи легше вам від цього, ну, це вже їх не турбує. Бо у них то якраз буде все добре. Вони ще ці підручники і писати будуть. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Головне, не будьте байдужими, бо, як ви бачите, про вас уже все подумали, поки ви сиділи і мріяли якісь фантазії.